Друзі, доброго дня! Сьогодні буде наступний майстер-клас з виготовлення сережок в мозаїчному плетінні. Ось такі трикутні сережечки. Одну я вже сплела, і сьогодні ми будемо робити другу в такому вигляді. Що потрібно для цього майстер-класу? Бісер від Miyuki. В золотому кольорі в мене номер це Miyuki Delica чотириста десять. І в такий блакитний е, морський колір це у мене номер сто шістдесят шість. Ще потрібно допоміжні матеріали – це плоскогубці, швенза, два кілечка. Можна додатковий ось такий елемент для розгинання кілечок, дуже зручно з ними робити. Голка, нитка, ножиці і нитка в мене також від Miyuki. Приступаємо. Не обов'язково нитки використовувати Miyuki, можна інші, але бісер підходить для цього плетіння, так як це мозаїчне плетіння Miyuki в е, серії Delica, він має циліндричну форму, тому дуже підходить саме для цього плетіння. Тож давайте розпочинати. Для початку нам потрібно ниточка недовга, сантиметрів вісімдесят для цього плетіння, її буде достатньо, і одягаємо її в ниточку. Я вже одягнула, і перший набір у нас буде із золотих бісеринок. Починаємо. Беремо три золоті бісеринки і протягуємо на наступний кінець. Не до самого кінця вузликів ми не зав'язуємо, але залишаємо невеличкий такий кінчик з ниточки, щоб потім можна було її закріпити на другому кінці, коли плетіння вже трошки проплетемо. І проходимо голочком у зворотньому напрямку через всі три бісеринки. Такий трикутничок перший у нас має вийти. Ось так. Далі для зручності я проходжу ще в одну бісеринку, щоб закріпити ніби наше плетіння і воно вже не рухалося. Тоді буде зручніше. Ось такі три бісеринки, ніби трикутничок у нас має вийти. Далі ми знову йде набір золотих бісеринок. Набираємо по дві бісеринки на голочку. Я забула сказати, деліка у мене в одинадцятому номері. І виходячи з золотої, у нас ниточка виходить з золотої бісеринки, в наступну зразу золоту одягаємо дві наших бісеринки і протягуємо ниточку. Набираємо знову дві золоті, виходить ниточка ось цієї бісеринки, і зразу в наступну ми входимо нашою голочкою і протягуємо знову. Наступний елемент у нас вийшов. На початку виходить такий трошки незрозумілий елемент, але потім вже буде вимальовуватись малюночок. І знову ми набираємо дві бісеринки золоті, виходить у нас голочка з ниткою, виходить з бісеринки, і ми знову в наступну і ще в одну, тобто вже в дві ми входимо нашою голочкою.
Ось так. Тепер виходить у нас вже такі, якби, між кожною золотою бісеринкою першою стало по дві золоті. Знову ми набираємо дві золоті бісеринки, виходить у нас ниточка з золотої, і в наступну зразу ми входимо. Протягуємо і робимо так, щоб вставала бісеринки рівненько, ніби такою ялиночкою. Що далі? Далі вже у нас одна голубенька, і виходить у нас з золотої, і виступаючи в одну золоту, ми входимо. У нас вже з'являються перші голубі бісеринки. Знову у нас іде ялиночка з двох, ми набираємо дві золоті і входимо в наступну золоту після тої, яка виходила. Знову буде у нас перша з цієї сторони голуба бісеринка, виступаючу золоту. І підтягуємо. Не дуже туго, але щоб гарно ставали бісеринки, ніби на кожна в своє місце. Знову дві золоті в наступну, яка в нас є бісеринка. І підтягуємо. Ще одна бісеринка голубенька. І тут у нас має вийти. Так. І тут ми маємо війти вже в дві бісеринки, в дві золоті. І це в нас завершаючи на цьому ряді бісеринки. Ось так уже вимальовується трикутничок. І тепер ми знову набираємо дві золоті, входимо в золоту і підтягуємо. З цієї сторони вже з'являються у нас дві голубі, по одній набираємо. Одну набираємо, в першу голубеньку ми входимо і підтягуємо. Наступна знову у нас голуба бісеринка і входимо в золоту. Ось так. По бокових у нас йдуть постійно по дві золоті. Набираємо дві золоті і проходимо наступну.
Далі у нас знову дві голубі по одній бісеринці. В одну входимо в першу, протягуємо, і ще одна у нас на цій стороні, входимо в золоту. Знову у нас будуть дві золоті, виходить ниточка у нас з голкою, і в наступну зразу входимо. Тут у нас нічого не змінюється, плетіння повторюється. Знову бокові по одній голубій, має бути також дві бісеринки. І знову ми проходимо остання сторона, яка є завершальною, ми входимо постійно в дві бісеринки, в попередню і вже в новий ряд, який в нас почався, щоб завершити правильно наш рядок. Ось так в нас виходить. У нас вже є по дві голубі в ряду, і оці сторони, які в нас є, якби такими трикутничком, у нас постійно йдуть по дві золоті бісеринки. Тобто тут ми по дві і тут по одній бірюзовій в нас в кожному ряду має е, збільшуватись кількість рядів. Ось так це має виглядати. Серединка золота і бокові в нас голубенькі бісеринки. Далі ми плетемо самостійно по дві золоті, і буде в нас збільшуватись кількість бісеринок голубих. Коли у нас буде пройдено рядок з семи бісеринок, у нас зараз по дві, в кожному ряду буде збільшуватись по сім бісеринок. Далі я покажу, що далі робити і як продовжувати плетіння. І так, я проплела, і в мене ось ці голубих бісеринок сім виступаючих, можете порахувати. Якщо ви хочете менше робити, можна робити менше, не обов'язково таку кількість рядів, але від цих кількість рядів залежить наш розмір сережки. Ось в мене він ось такий. Звісно, можна зробити менше, можна зробити більше. І я одягнула його на швензу. У нас є ще ось цей коротенький вузлик, який ми залишили на самому початку. І зараз ми його закріпимо, щоб він нам уже більше не заважав. Я для цього одягнула другу голочку на нитку, можна цю саму одягнути, і ми його закріпимо. Що ми робимо далі? У нас ниточка виходить із золотої бісеринки. І ми зараз по золотих бісеринках пройдемо і закріпимо. Входимо, з одної виходить у нас, і ми в одну або в дві ще зайдемо. Вузлик у нас коротенький, але для закріплення ниточки буде його достатньо. І далі виходимо ось таким чином, переходимо на голубу ниточку, бісеринку, і дивимося, в яку нам можна війти, щоб заховалася ця ниточка. Війшли в одну, зараз ми зробимо вузлик, захвачуємо ниточку між бісеринками, голубими бісеринками, і зробимо такий самий вузлик, якби.
Пройдемо декілька разів, один, два рази, і затягнемо. Далі знову входимо в бісеринку, яка поруч, щоб заховати наш вузлик. Я зроблю ще один, щоб гарненько його закріпити, щоб сережка наша не розпалась потім, якщо ми будемо її одягати і носити, щоб було все міцно. Ось так. Випала у мене ниточка. І я пройду ще в одну бісеринку або в декілька. Два вузлики я зав'язала, щоб заховати цей вузлик, і закріпила. Можна тепер її відрізати, щоб вона не заважала. Це можна відкласти. Ось у нас ось такий елементик вийшов. І що ми робимо далі? Далі в нас ще є один ряд, ми повинні проплести. У нас виходить із золотої наша ниточка. Тепер ми будемо брати не по дві, а по одній золотій бісеринці. І входимо в наступну золоту бісеринку. Далі так само по одній голубій бісеринці. І по виступаючих наших бісеринках ми проходимо цей рядок. Плетіння не складне, головне, щоб ми зрозуміли систему і переходи на наших уголках. І по одній бісеринці йдемо наш рядок. Бісер дуже гарної форми, але незважаючи на те, що це японський бісер, він є вищої якості, ніж чеський, але його калібрувати все одно потрібно. Бувають є бісеринки менші, бувають більші, бувають якісь надломи, все одно це є, і потрібно калібрувати і дивитися. Знову входимо в золоту бісеринку, і далі ми знову беремо тільки одну бісеринку, не дві. І проходимо наступну. І ще в нас ось таких два ряди ми завершимо. Ми проплели один ряд, одну в золоту і доплітаємо третю сторону. Всі три сторони, і потім будемо знову завершувати на цьому етапі ще один етап. Ось так. Доплела я три ряди з усіх сторін.
І в мене вийшло три, три, вісім голубих бісеринок. І серединки у мене золоті. Ми на цьому цю, цей елемент маємо ниточку закріпити, так само, як ми закріплювали цю коротеньку ниточку. Між бісеринками входимо в золоті в голубенькі бісеринки і закріплюємо нашу ниточку. Щільненько на декілька вузликів і відрізаємо. Далі ми маємо проплести ще точно такий самий один елемент, але без ось цього останнього ряду, в якому ми зменшували кількість бісеринок на одну. Тобто у нас має вийти по сім голубих бісеринок. Я його проплела. Далі я поза кадром закріплю цю ниточку і ось такий трошки менший на один ряд, такий самий ми проплели. Далі ми їх з'єднаємо. Закріплюємо ниточки і далі будемо з'єднувати наші два елементи. Ось так, два елементи. Елемент, який ми плели, я ниточку закріпила і відрізала, вона тут не потрібна. Інший елемент, там, де у мене на один рядочок менше бісеринок, я залишаю ниточку, я її не відрізаю. І зараз ми будемо їх з'єднувати між собою. Беремо один і інший елемент і почнемо, прикладаємо рівненько і починаємо плести. У мене, виходить, ниточка виходить із золотої бісеринки там, де їх дві. І я входжу в ту, в той елемент, в якому в мене є виступаюча оця одна бісеринка, яку ми доплітали ще. І входимо знову в золоту з протилежної сторони. Ось таким чином по бісеринках ми входимо. Далі в нас є з одної сторони виступаюча бісеринка, тобто в нас виступаючі не з одної сторони. І ми маємо ось таким чином по дві сторони, можна по дві, можна по одній входити по цих бісеринках і закріплювати плетіння навскоси. І мають, так як у нас це мозаїчне плетіння, у нас має стати рівненько вони в рядочок. І ось так. Але дивимося за ниточкою, тому що вона може трошки десь путатися. І отакою ялиночкою, ніби по виступаючих з обох сторін, ми проходимо по бісеру. Ось так.
Далі самостійно входимо так само на оцих виступаючих у золоту одну, в золоту з іншої сторони і знову переходимо на одну. Закріплюємо до кінця і так само закріплюємо ниточку між бісеринками і далі одягнемо швензу. Покажу, що вийшло у мене в кінцевому результаті. Друзі, ось такі вийшли сережки. Ми сплели з вами. Виблискують гарно, бісер дуже якісний. Швенза у мене теж з цирконієм в позолоті двадцять чотири карати. Ось має такий вигляд готовий виріб. Його можна вигинати в різні сторони, але виглядає дуже якісно і гарно. До наступних зустрічей, до наступних майстер-класів. До побачення!